Я ж невинна твоя мати. Кружат голови, ай до упаду, голови да до упаду. Е. Найкращий кліп року «Кружит» від Монатіка. Найкраща пісня дев'ятнадцять сорок чотири від Джамали. Музична премія «YUNA» нагородила переможців. Допитати шоу-бізнес на червоному хіднику замість мене вирушила добре відома вам зірка. Подивимось, як їй це вдалося.
Палац Україна гуде, мабуть, премія буде. А хто знається на інтригах шоу-бізнесу краще, ніж я? Катя без образ. Нарешті цій програмі дісталася ведуча з чудернацьким світом не тільки на голові, але й всередині. З вами Оля Полякова, і цей випуск «Світського життя» ви не забудете ніколи. Ну що, пошльопали червоною доріжкою? Дзідзьо, <laughs> я знаю, що зараз ти знімаєш кіно художнє про себе. Скажи, будь ласка, де мій сценарій? Де моя роль? Я співала з тобою дуетом.
Мені не даєш, ну ти і даєш, ти мені не даєш спокою.
Хіба я не заслужила хоч малюсіньку ролюшечку?
Дайте мені, будь ласка, телефон. Лілька! Робимо селфі в прямому ефірі.
Так.
Все, сюди, сюди.
Ти бачиш, ти з'їжджаєш, по-моєму, а?
Продюсери фільму «Контрабас».
Так.
Оля Полякова в прямому ефірі заявила, що вона хоче зніматися в нашому фільмі.
Я заслужила. Після того, як ми з тобою заспівали дуетом, твоя кар'єра піднялася до небес.
А я не співав? Олька Полякова довгі ноги має.
<laughs> Прекрасно, Дзідзьо. Я бачу, що в тебе тут е, такий прекрасний напис «Не матюкайся». Скажи, будь ласка, на Західній Україні дуже є гарні такі м, матюки. Можеш нас навчити ч- якихось?
Його мать, що то за...
По п'ятдесят.
Так. Коротше тако, дивіться, матюкатися не можна.
Так.
Особисто хочу звернутися до тебе і сказати: Олічка, менше. До себе так само говорю. О, мега популярний Дзідзьо, менше. Хватить. Люди, треба менше матюкатись. Віднині, від сьогодні ламаємо язики, ламаємо мозок, менше матюкаємося, культурніше ми стараємося бути. Добре? А сама ліпша хто? Олька. Олька Полякова. Я хочу, знаєте, що їй поцьомити губи. Давай.
Ой, я не можу. Та ми виріжемо.
A ti solito te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en
Сьогодні без мозгів нікуди. У всіх номінаціях премії підопічні продюсера Потапа. А йому все мало.
Наверное, потому что вся это мои чувства, чувства одновременно радостно и почему-то грустно, грустно.
Ти перекваліфікувався у ведучого. Вже третій раз ти ведеш цю премію прекрасну. Скажи, бартером працюєш, бо інакше як пояснити засилля тебе і твоїх артистів у всіх номінаціях?
Кстати, ты, по-моему, тоже заняла место какой-то ведущей. Насколько я помню, передача была совсем другой девочкой. Тоже высокая и красивая. Тебе, кстати, идет Ольга. И сегодня я ведущий не по бартеру, нет. Не поверишь, мне платят гонорар, и я буду работать в два раза сильнее.
Скажи, Потап, скільки тобі заплатили?
Ну, посмотрите на мои кроссовки, посмотрите на бабочку, посмотрите, ну разве это не бесценно? Но это секретики, секретики. Немного заплатили, самое главное, что заплатили.
Твоє розлучення вже обговорили всі, тільки що ледачий <laughs> про це не говорив. Скажи, будь ласка, може ти вже нарешті відкриєш свої почуття до Насті, вже розкажеш всій країні, що вас зв'язує? Коли весілля, Потап? Скільки можна мучити бідолашну дівчину, вона вже в дівках засиділася.
Ты сама знаешь прекрасно, и не надо притворяться, Оля, что мне нравятся блондинки. Я люблю высоких блондинок, Оленька, не волнуйся, сейчас я не открою наших тайн. Э, моя невеста является не Настя Каменских. Я люблю Монро. И э, скоро у нас будет свадьба. Да, я приглашу вас всех. Классно оттянемся!
Ні, Потап, це жарти. Я тебе прошу, як мій колега. Я на цьому місці сьогодні заміняю Катю. Я хочу бути краще, ніж вона. Хочу запам'ятатися. Дай мені сенсацію. Скажи мені, будь ласка, коли весілля?
Скажи, пожалуйста, у тебя что-то есть с Юрием Горбуновым? Нет? Так какая же ты Катя Осадчая? Не скажу.
Amor, nunca termina. Siempre contigo, tú sabes, es tan lindo esto del amor. Nunca termina, es fuego eterno. Increíblemente es este amor. Increíblemente es este amor.
Дівчинко, скажи, будь ласка, хто ти і якою мовою з тобою говорити?
Можешь разговаривать на украинском, на английском, на русском. Можешь, если испанский, то на испанском.
Ти можеш говорити по-іспанськи?
Э, yo sé hablar español porque yo soy de Bolivia. Я из Боливии. Ну, мама украинка, папа боливиец, так что Украина-боливийка, вот так.
Скільки тобі років? В тебе паспорт є?
Мне двадцать лет. Да, иногда даже в кино не пускают, говорят, паспорт где, а там ограничение по шестнадцать лет. Как так?
Якщо Потап е, попросить в тебе паспорт подивитися, я тебе прошу, не давай, тому що будеш десять років працювати в рабстві, як та Настя.
Неправда, они все очень милые.
Они еще э, паспорт не просили, но, может...
Не давай. Ти співаєш з групою «Мозги». Там такі брутальні, здоровезні, кремезні чоловіки. Вони до тебе не чіпляються?
Нет, наоборот, они боятся ко мне подходить, боятся что-то там говорить, потому что, ой, Мишелька тут, ой-ой-ой.
У тебе таке платячко. От моя колега Катя Осадча, вона е, дев'ять місяців в такому платячку познімалася, і ніхто навіть і не знав, що вона дитинку народила. Що ти там ховаєш? Може, то бутерброди ти в гримерці взяла?
В гримерке мы все кушаем правильно. У нас фруктики, салатики, все, все как надо. Вот, бутерброды можно на выходных, никому это не скажем.
В тебе є контракт, і там написано, що ти не можеш їсти бутерброди?
У нас такой темп, что поправляться даже времени нет, даже кушать времени нет. Потому
Ну, якщо подивитися на Настю і Потапа, в них є.
они ходят в шесть утра, встают, идут на беговую дорожку, даже, даже по снегу бегают. Потому они вообще сильные.
Хто платить, той кричить, а хто ні, той мовчить. На розхват на музичній церемонії засновник премії «YUNA» пакистанський мільярдер Мохаммад Захур з дружиною Камалією. Мені теж є що в них спитати. Чому це я тут, а не на сцені? Ви мене не запрошували, але я прийшла сама. Скажіть, будь ласка, Захур, вас як засновника цієї премії не дивує, що така популярна артистка не номінована?
Значит, популярной артистке надо что-то думать.
На що це натяк, Захур, скажіть, будь ласка. Я знаю, що Камалія не номінується, бо вона взяла самовідвід, тому що вона ваша дружина. Але ж ми з вами в близьких стосунках не були помічені. В чому проблема?
Нет, у меня нет абсолютно никаких проблем. Я бы хотел, чтобы Оля Полякова была номинирована. сто десять человек в жюри. Я, естественно, всех не знаю. И почему они этого не делают? Я, я говорю, в прошлый раз, когда я это делал, да, когда у меня брали интервью, я сказал, что я не вижу Олю Полякову, я не вижу Ани Лорак. Почему их нету?
Захур, що треба зробити співачці Олі Поляковій, щоб взяти співачку року на премію «YUNA»? Закрий вуха, Камалія.
Поцеловать меня в щечку.
Смотрите, я вас за язик не тянула. Камалії скоро виповнюється сорок років.
Кто сказал?
Так, так, Камалія, я пам'ятаю твої кліпи ще в території А.
Я твои тоже.
Мною фильм век люби меня. Зимняя стужа в летний вечер так не бывает.
Як готуємося? Що замовила чоловіку?
А у меня есть такое поверье, что сорок лет не отмечают. Поэтому я так в маленькой дружной компании семейной а, проведу этот день. М, Возможно, мы куда-то поедем просто отдохнуть и все.
Що діти? Вони люблять ходити на оці червоні доріжки. Ким будуть ваші дівчата? Співати будуть.
Голос у обеих и слух, слух прекрасный. Пластика у Мирабеллы, она вообще как змея гнется.
Я бачу, що вони верховодять у сім'ї, так?
Да.
Хто головний в сім'ї, дівчата чи ти, Камалія?
Конечно, они. Как они появились, все, они уже главные.
Доспівалися соколики. На двадцятому році існування отримують премію за внесок у розвиток музики. Вічно молоді та ще тверезі. Танок на Майдані Конго. Боже, який ти сьогодні солідний. Я вперше, до речі, бачу тебе у смокінгу. Тепер після цієї винагороди тебе тільки по батькові?
Тебе за язика ніхто не тягнув. Олег Ігорович. Відтепер Олег Ігорович.
Ага. А я все думала, може, Фагот Трамбонович?
Можна і так.
Ви здобули нагороду за внесок у розвиток музики. Скажи чесно, скільки ви внесли Захурові, щоб здобути цю премію, і щоб зразу і без конкурентів, до речі?
Якщо чесно, я навіть не знайомий з ним. Хоча, знаєш, я навіть думаю, яка, кому може прийти думка в голову знайти якісь гроші, <laughs> щоб занести Захурові.
І скільки це повинно?
Повинно бути.
Ну, ти розумієш, коли артист здобуває звання народного, то в нього є право на місце на Байковому кладовищі або безкоштовний проїзд у метро. Що дає ця премія? Чого ти так тішишся?
Ми між собою постійно жартуємо, що якщо тобі дають вже премію за двадцять років творчої діяльності і за внесок в розвиток української музики, що це приблизно натякає на те, що тобі вручають пенсійне посвідчення. Але саме це повинно бути магічним пенделем, розумієш? Що ти розумієш, нібито ти вже давно, е, давно дихаєш цим всім, але якщо зупинишся, знаєш, як вовки, зупинився, все, помер. Тому, знаєш, фігач далі.
Скажи, будь ласка, цей Нітленка «Зроби мені хіт, зроби мені хоп, зроби мені хіп-хоп» може конкурувати тільки зі шльопками, але я вне конкуренції сьогодні.
Десь паралелі проведеш, да, сто відсотків, да. Ні-ні, я навіть віддаю тобі шльопки, це шльопки, забирай шльопки собі, а мені лише хіп-хоп.
Може, і мені через двадцять років дадуть таку винагороду.
Тримайся, в тебе є ще час і можливість.
Прощай, прощай, моя звезда, я ухожу
Хлопці, коли мені було тринадцять років, я ще була маленька і цілувалася у під'їзді саме під вашу пісню «Біла стрікоза любві». Скажіть, будь ласка, ви сьогодні номіновані у відкриття року. Скільки можна і що ми тут взагалі відкриваємо, хлопці?
Я думаю, что слово «прорыв» будет более точным в отношении нашей группы. десять лет мы старались, старались и наконец-то.
Прорвало.
Вот!
Знаєте, є таке прислів'я: маленька собачка завжди цуценятко. Може, то ви просто виглядаєте молодо?
Ты знаешь, я восприму это как комплимент, вот, э, так как нашей группе десять лет, мы первого апреля отмечаем наш юбилей, да, вот. Э, а ты десять лет назад слушала песню э, «Белая стрекоза любви», когда тебе было тринадцать лет, да? Да, получается, что ты большая собака, а мы маленькие такие, да? <laughs> То есть ты сейчас выглядишь, выглядишь, ну так, мощно, солидно, солидно.
Солідно. Я знаю, що у вас є вегетаріанське кафе.
У меня есть вегетарианский сэндвич-бар «Орангутан». У-у, а-а.
Скажіть, будь ласка, всі травоядні Києва до вас ходять, чи ми все ж таки салоїдна держава?
Не, наше, наше кафе, оно ориентировано больше даже на мясоедов, пот- потому что мы знаем, как быстро и вкусно приготовить сытную вегетарианскую еду. Вот, поэтому мы ориентированы на людей, которые хотим в свои как бы ряды, чтобы пополнились вегетарианцы.
Ну, чесно кажучи, дивлячись на вас, вас завжди хочеться покормити.
Главное, чтобы не съесть э, нас хотелось, да. Вот. А если вы хотите нас покормить, это очень хорошо. Значит, и ваши материнские инстинкты, они все-таки активны. Ну и как бы поесть мы тоже любим, да.
Обережно, діти! На премії YUNA найпопулярніший дитячий гурт Open Kids.
A ti, cholito, te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así.
Діти, скажіть, будь ласка, чого ви вештаєтеся по красним доріжкам, а не в школі?
Мы сегодня номинированы с Quest Pistol Show как э, лучший дуэт.
То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне.
Що це на вас таке надіто?
Мы такие сегодня вафельки немножко разноцветные.
Да, як ви ті вафельні п- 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 рушнички. <laughs> Кажіть, скільки ви заробляєте за концерт?
Мы не будем, скорее всего, говорить на эту тему, так как это так.
Чого? Дітки, це шоу-бізнес. Якщо ви попали до нас в шоу-бізнес і до нас у світське життя з Катериною Осадчою, то ви повинні бути готові до провокаційних питань. Скільки заробляєте за концерт?
Мы зарабатываем столько, чтобы могли уже сильно не зависеть от родителей и могли иметь свои какие-то карманные деньги.
Я бачу в тебе айфон. Ти сама купила айфон?
Ні.
А хто купив?
Папа.
Слава папі. А в школі заздрять вам е, ваші однокласники?
Честно говоря, некоторые да.
Що роблять?
Эм, иногда, когда ты не успеваешь делать уроки после какого-то концерта, приезжаешь очень поздно ночью с другого города.
І кажеш, дай списати?
Да-да-да, а они такие: опа, нет.
Олю, скажіть, будь ласка, за шість років існування премії ви жодного разу не були номіновані. Сильно засмучені? Ой, Катя, слушай, такой популярной артистке, как я, все эти покупные премии вообще не интересны. Слушай, ты не знаешь, сколько стоит купить премию? А кому надо занести? А скидку можно попросить?